Усім привіт! Мене звати Sophi_а, і сьогодні, і з сьогоднішнього дня я буду знімати відео про Roblox. Моє перше відео буде про Tower of Hell, думаю, ви вже зрозуміли. Тому почнемо. І е, зараз скажу мій нік, але тільки, тільки, будь ласочка, ось він. <laughs> Не треба скрині пробити. Все, побачили, більше не треба. Тому почнемо. Так, проходимо. А. Ой. Я в Roblox е, граю не зовсім, не зовсім давно, тому що я його тільки десь дні чотири назад скачала, я впала. Десь дні чотири назад скачала і граю, мабуть, не дуже добре. Але я не впевнена. Можливо, це добре, а можливо і ні. Уі. Мені дуже подобається карта Tower of Hell, тому що, ну, я люблю паркур, це по-перше, а по-друге, тут завжди такі рівні, рівні різні і, і тут круто. Ой-ой-ой. Ну, зрозуміло, як завжди. О, купили щит! Ура! Нарешті, нарешті це відбулося. Боже, я вас люблю, хто купив щит. Я не з тієї сторони. Понятно? Я не з цієї сторони почала лізла, ще й впала. Супер! Е, мабуть, наступне відео буде про те, як я проходжу карту, де треба слова ставити. Не знаю, як вона називається. Або Rat Wash. Ну, крисомийник. <laughs> Чи я не знаю, як це буде українською. Тому що це дуже складно. Так. О, ні, я ненавиджу це. О боже, яке ж воно тоненьке. У мене було до цього триста цих монеток, грошей. Ого. Добре, що вона на самий низ впала. У мене було триста, триста грошей цих монеток, я навіть не знаю, як це сказати. Е, і я собі купляла щось, не пам'ятаю що, начебто якусь пружинку. Я знов впала. Мама!
Мені от подобається у Tower of Hell те, що він такий, ну, у нього всі рівні просто, майже всі кожен раз різні. І тут круто, тому що немає чекпоінтів, і ти собі всі нерви оце вимотаєш, поки ти його не пройд... не пройдеш. <laughs> Я знов впала. О, ні. Мені здається, що я зараз на якомусь рівні, ну, мабуть, на наступному впаду. Не знаю, але я чогось так думаю. Поки що відео будуть у такому форматі, тому що я не знаю, як у планшеті поставити е, за запис, запис екрану. І там, але там не можна говорити, якщо ставиш запис екрану. Тому, мабуть, буде поки що так. А далі я навіть не знаю. Хтось купив час. О, ні. Будь ласочка. Я, мене дуже бісить, коли хтось е, купляє час. Ну, тобто, це, ну, просто. Ну, якийсь, якийсь капець. Опа. А ну-ка. Я щось... Що зі мною? Що зі мною? Хто я? А куди далі? Підкажіть, куди далі? А, от сюди бачу. Ура! Так. Ще й хтось гравітацію купив. Боже мій, які ж ви багачі. А я бомжик. Такий, да. У мене, у мене, мабуть, вже тисяча підписників на каналі, але я так не думаю. Але вона була. Потім десь три людини відписалось. І... І все. І потім... О! Я майже на кінці! Що? Що я в шоці? Я в шоці, я в шоці, я в шоці! Боже мій, боже мій, я в шоці, я в шоці. Головне зараз не впасти. Моє завдання зараз не впасти. А-а-а! Так, начебто нормально. Так. Боже мій, я перший раз його пройшла. Я в шоці просто. Ви просто... Я зараз закричу.
Боже, допоможіть мені, я не хочу в це вірити. Я залізла. Останній блок залишився мені, я не знаю, блок, не блок. І я впала. Я і моя вдача. Просто рівень тисячний якийсь. Треба, щоб ще у наступному раунді щит купили. А мене грошей не вистачає. <laughs> Тому я щит... Боже мой! Я не можу це пройти. шістнадцять ікс, о боже. Вони з глузду з'їхали. Хтось ще час купив. Ні, ну дякую, звичайно, але не треба було для нас гроші свої витрачати. Я ненавиджу, коли покупають extra time. Мене, мене воно дуже бісить. Тому що ти вже хочеш позбавитися від цієї карти скоріше, а вони все одно покупають час. І що ще? Ну, або... Або цей, або туман покупають. Ну, це зазвичай так. Або гравітацію. Та, блін, що це таке? Що це таке? Мені стидно. Мені дуже стидно. Можливо, будуть якісь карти, у яких ми зможемо пограти з моїми підписниками. Да-да. Чому відео на українській мові? Е, зараз розкажу. По-перше, я вирішила, що е, на мене повинні будуть підписуватися ті, тільки ті, хто мене розуміють. І без рашистів, будь ласочка. От. Так. <laughs> Мабуть, скоро я вже буду закінчувати відео. Ну, це не значить, що прям уз... Я не попадаю по кнопці прыжка, мабуть. Я отак, мабуть, роблю. Ем... Що я казала? Я забула, що я казала. Господи, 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 господи. Я думаю... Да що це таке? Я думаю, що відео закінчиться вже через дві хвилинки десь. І буду виключатись, бо, по-перше, пора вже bye-bye. А по-друге, тут два скини однак. Що? Тут два скини однакових?
Е, а чого воно не чіпляється, а? Only Bella, бачите, оце зараз біля мене лізе. Така у рожевому. О, щит купили, ура! Хтось багач. А ну що буде, якщо я напишу зараз у чат «дякую» українською? Так, пишемо «дякую». О, дякую, ані дикую. Боже, цей режим Т дев'ять це просто якийсь жах. Ну, будь ласка, зацеп... зачепись! Чого воно не чіпляється? От підкажіть мені, будь ласка, що я роблю не так? Все. Мої нерви вичерпано. А ну зараз подивимось, є однакові скіни? А, мабуть, вийшло. Ну ладно. Я перезаходжу в інший, е, в інший сервер, тому що цей сервер мене бісить. <laughs> Той, який був. Фу, хтось рашист. Гівно. Гімно. Ой. Так, боже мій. Можливо, на... Не знаю, наскільки підписників, але я колись покажу обличчя. О боже, о боже, я зараз впаду, здається, мені залишилось жити п'ять секунд. Ой, ой, ой. Ну все. Бачите, який я мастер. Я собі так була не впевнена. Капець. А, боже, я думаю, я зараз впаду на низ. Так злякалась. Жах якийсь. Хтось ще купив час? Так, ой. Можливо, хтось мені підкаже в коментарях, як оце прибрати. Як оцю от штуку прибрати. Так. Ну, зрозуміло, звичайно. І на цьому моменті я закінчую своє відео. Тому всім па-па! І зустрінемося у наступному відео. Па-па!